Доброго дня, колеги. Мене звуть Зібаров Володимир Володимирович. Я вчитель предмету «Захист України» Красноградського міжшкільного ресурсного центру. І сьогодні з вами хотілося б поговорити щодо, по-перше, оцінювання успішності наших учнів і щодо заповнення технічної документації, зокрема журналів, по закінченню навчального року. Ну, як хочеться сказати, організацію освітнього процесу на уроках предмету «Захист України» в закладах загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальному році здійснювались вони відповідно до законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, про військовий обов'язок і військову службу, про національну безпеку України, стратегії воєнної безпеки України, стратегії національного патріотичного виховання, державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, а також положення про допризивну підготовку дітей. Протягом 2022-2023 навчального року ми особливу увагу звертали на дотримання безпечних умов освітнього процесу, як в умовах воєнного стану, так і в умовах пандемії, спричиненої коронавірусом COVID-19. В умовах воєнного стану особливостю освітнього процесу є ймовірність ситуацій, коли вмикається сигнал «Увага всім! Повітряна тривога». З огляду на реальну загрозу життя і здоров'я учасників освітнього процесу внаслідок збройної агресії рекомендувалось вчителям неухильно дотримуватися порядку дій у разі ввімкнення сигналів тривоги та під час проведення уроків, що розроблені на основі рекомендацій Державної служби з надзвичайних ситуацій України. В умовах воєнного стану набуває особливостей психологічний супровід усіх учасників освітнього процесу. Варто було бути уважним до змін у поведінці дитини. Учням 10-11 класів зараз дуже складно, адже вони вже розуміють, що відбувається, але ще не мають достатнього життєвого досвіду, щоб ефективно боротися зі своїми емоціями. Вимогами державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти стан повномасштабної війни в Україні потребує прагматичних підходів щодо формування готовності старшокласників до військової служби в Збройних силах України, Міністерстві внутрішніх справ, Національній гвардії України та інших військових формуваннях. Армія потребує підготовленого резерву, і саме заклади загальної і середньої освіти забезпечують виконання цього завдання. Адже на уроках предмета «Захист України» 100% допризивної молоді отримують початковий військовий вишкіл. Акцент уваги вчителів предмета «Захист України» на проведенні загальнонаціональної хвилини мовчання для вшанування пам'яті громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії України проти України, згідно з наказом президента України від 16.03.2022 року.
Про загальнонаціональну хвилину мовчання. <clears throat> Навчальною програмою для 10-11 класів передбачено вивчення предмета «Захист України» за двома тематичними планами. Для юнаків тематичний план номер 1 і навчально-польові збори, і для дівчат тематичний план номер 2 і навчально-тренувальні заняття. Також план номер 2 можуть прослуховувати учні, які за релігійними переконаннями не беруть до рук зброю. Вибір форми, методів і засобів навчання, зокрема підручників, розподіл кількості годин, що відводяться на вивчення розділів та окремих тем. Це стосується як порядку вивчення там тем, так і розподілу часу на їх вивчення учитель визначає самостійно. Роз'яснюю, що програма для проведення навчально-польових тренувальних зборів не залежить від потижневого навантаження і розрахована на 18 навчальних годин згідно плану. Оцінка за навчально-польові збори і навчально-тренувальні заняття виставляються окремо від семестрових та визначає підсумкову річну на рівні з семестровими оцінками. Проведення навчально-польових зборів записується на окремій сторінці журналу. Підсумкова оцінка за навчально-польові збори виставляється перед річною оцінкою з предмета «Захист України» за другий рік навчання, тобто в 11 класі. Удосконалену навчальну програму з предмета «Захист України» структуровано за очікуваними результатами навчально-пізнавальної діяльності та змістом навчального матеріалу, необхідного для їх отримання. Раджу під час навчання предмету «Захист України», окрім загальних підходів та принципів науковості, доступності, достовірності, наочності і так далі, ураховувати й те, що молода людина в 16-17 років, тобто допризивний вік, отримує перше системне враження про Збройні сили України та інші збройні формування України. І в цілому про сучасні задачі національної безпеки та оборони нашої держави. Тому пропоную вчителям акцентувати увагу учнів саме на можливості застосувати набуті знання та навики на уроках предмету «Захист України» для забезпечення власної безпеки, захисту свого здоров'я і свого життя. З огляду на вище зазначення, наприкінці навчального року перед вчителем предмету «Захист України» виникає важливе питання. Як належним чином оцінити знання учня відносно вивченого матеріалу? Я пропоную свій метод оцінювання. Він у мене розділений на декілька підпунктів. Перший підпункт – це оцінка зацікавленості учня в процесі вивчення предмету. А саме, сюди включається відвідування уроку учнем, його активність під час усного опитування учнів впродовж синхронного уроку, підготовка учнем самостійних проєктів за темою, яка вивчається, і так далі. Другий аспект – це розігрування в процесі уроку тематичних ситуацій, коли учні в парах або групах вирішують завдання, що можуть виникнути перед військовослужбовцем в процесі виконання бойового завдання.
Третій підхід – це тематичне оцінювання за рівнями. Наприклад, так, як роблю це я. Тестові запитання, перший рівень, три питання. Це тести на вибір правильної відповіді. Учень із чотирьох відповідей вибирає одну правильну. Другий рівень, середній рівень, це вибір зайвого твердження, яке не відповідає виконанню поставленої задачі. Тобто декілька варіантів вирішення задачі, і один із них є зайвим, тобто неправильним. Він його повинен виділити. Третій рівень – це вже достатній рівень. Дитина повинна розташувати співвідношення назви і твердження або виконати розташування в хронологічному порядку етапи виконання певної задачі, наприклад, розбирання, збирання автомату. Або хронологію, наприклад, якщо це там вогнева підготовка, хронологію появи стрілецької зброї в хронологічному порядку. І четвертий рівень – це вже творче завдання, тобто за запропонованими темами дитина своїми словами розповідає, як би вона вирішувала цю задачу. Це вже високий рівень. І четвертий аспект, як я оцінюю дітей, це виконання творчих самостійних проєктів. Сюди можуть включатися презентації з докладом і виступом обов'язковим на синхронному уроці, або засняти коротеньке відео з виконанням певних поставлених задач, наприклад, метання ручної осколкової гранати, або, наприклад, біг по пересічній місцевості, подолання перешкод, де дитина на відео, коротенькому відео розповідає і роз'яснює виконання нормативів з предмету захисту країни. Особливої уваги в кінці навчального року також потребують навчально-польові збори. Проблематикою в даний момент являється те, що вчитель захисту України в умовах військового стану не може зібрати учнів в одному місці для виконання ними залікових нормативів. З урахуванням цього я даю можливість учням 11 класу проявити творчий підхід у виконанні нормативів і додатково їх оцінюю. Зокрема, яким чином творчий підхід? Це може бути, наприклад, презентація, де дитина бере фотографії, власні фотографії або фотографії, скачані з інтернету, де вона чітко розташовує, наприклад, підготовка до стрільби. Вона бере фотографії, розташовує їх в хронологічному порядку і розповідає про те, як би вона готувалася до стрільби, наприклад, з пневматичної гвинтівки, як приклад. Або, наприклад, тема тактика, пересування на полі бою. Також дитина бере фотографії з інтернету або власні якісь фотографії, монтує в невеличку презентацію 5-6 слайдів і розповідає про пересування, наприклад, на полі бою в складі бойової групи. Отаким от чином. Тобто дитина вдома, маючи доступ до інтернету і маючи доступ до засобів зв'язку, може створити таку невеличку презентацію, яку я оцінюю як закріплення практичного досвіду з даної теми. <coughs> Також окремо я оцінюю додаткові дії учня по відношенню до підвищення обороноздатності країни. Що сюди включається? Це, наприклад, залучення учнів до суспільно корисної роботи, що сприяє підвищенню обороноздатності країни та підвищенню громадянської активності. Це можуть бути якісь громадські роботи, які діти можуть виконувати, ту саму клумбу посадити. Це і дії дітей, якщо вони, наприклад, займаються разом з батьками волонтерською діяльністю і так далі. Тобто ці аспекти, це участь у різних заходах, які проводяться, наприклад, місцевим самоврядуванням і так далі. Далі, залучення учня до спортивної діяльності, додатковий плюс до підвищення оцінки, участь у змаганнях, відвідування ним спортивних секцій, а також участь учнів у військово-спортивній грі «Сокіл Джура». Наступне плюс, який я оцінюю, це творчий підхід у виконанні самостійних творчих проєктів. Я вам скажу, що діти зацікавлені в вивченні предмету, діти доволі дуже творчо підходять до виконання таких творчих завдань. Переконався на власному досвіді, тому користуйтеся, використовуйте це в своїй діяльності. Ну і ще один із моментів, який я також враховую під час виставлення, наприклад, семестрових оцінок, це соціальні та технічні можливості учнів. Тобто сюди включаються групи соціально незахищених, незахищені групи населення. Я розумію, що в деяких немає, наприклад, телефон один, троє дітей, один телефон, якого вони виходять на уроки. Або це люди, які вимушені переселенці, які все залишили, і в них немає можливості. Тому, виставляючи оцінку, я враховую ці фактори також. Ну і, звичайно, діти учасників бойових дій. Оскільки зараз їхні батьки зі зброєю в руках захищають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, я також враховую це при виставленні оцінок і підвищенні оцінки дитини.
Тепер безпосередньо щодо заповнення технічної документації. Заповнення журналу відбувається шляхом заповнення на уроці відсутніх. Зараз я вімкну обзор екрану. Ось ми бачимо розгорнутий журнал. В крайній лівій стороні у нас виставляються, записується прізвище, ім'я дитини. Далі у нас ідуть колонки. Кожна колонка відповідає числу проведення заняття. Якщо ми маємо в тиждень два уроки в кожному класі, то ми записуємо під однією датою в двох різних колонках. Тобто, наприклад, сьогодні у нас 12 травня, от ми записуємо 12.05, поряд колонку ще раз записуємо 12.05, якщо в нас два уроки в один день співпадають. Тобто ми тут записуємо у верхніх колонках записуємо дату уроку. В крайній лівій колонці записуємо прізвище, ім'я учнів. Далі, прибувши на урок, ми проводимо перелік відвідування учнів уроку, записуємо тих, хто хворий, кого немає, записуємо літеру N, тобто відсутній на уроці. І тут же ми на протязі уроку чи протягом уроку ми вкладаємо, записуємо оцінки, які діти заробили на цьому уроці. Тобто це може бути усне опитування, це можуть бути якісь розбір якоїсь ситуації, як я вже говорив, і так далі. І поточну оцінку дитина може отримати. По закінченню розділу, коли у нас декілька тем, закінчується розділ, наприклад, закінчився розділ там вогнева підготовка. В цій колонці, де в нас записується число, ми записуємо тематична і виводимо тематичну оцінку. Перед цим діти в мене виконують тематичну контрольну роботу. Вона записується в останню колонку за датою перед тематичною колонкою. І далі всі оцінки, поточні оцінки, які дитина заробила, я сумовую і розділяю на кількість отриманих оцінок. Я виводжу середню оцінку, вона є тематичною. Я її ставлю в колонку тематичну. Після цього, по закінченню семестра, ми записуємо семестрова, то також в цій колонці, і поряд за нею пишемо скориговане, тому що діти можуть подати, наприклад, якщо оцінка їх буде не задовольняти, вони можуть подати апеляцію, і ми можемо скоригувати оцінку, наприклад, провівши додаткове Огляд знань дитини. От. Таким чином, всі тематичні оцінки також сплюсовуються за кількістю тем, розділяються на кількість тем, і в нас виходить семестрова оцінка. Ще також я практикую на своїх уроках: діти, які активні і мають оцінки майже на кожному уроці, вони отримують тематичну оцінку, вони звільняються від написання контрольної роботи в мене і отримують тематичну оцінку безпосередньо за поточними оцінками. Тобто, якщо в нього, наприклад, 12, 12, 10, 12, я йому ставлю тематичну 12, дитина звільняється від написання контрольної роботи. Тому що протягом всього вивчення цієї теми він був активний, він готувався, він брав активну участь у проведенні уроків, і таким чином він отримує оцінку автоматом. Тобто він уже контрольну, тематичну контрольну не пише. Коли ми виставили семестрову, окремо в журналі, я вже на цьому наголошував, ми ведемо розділ навчально-польові збори. Це 11 клас. В 11 класі 18 годин навчально-польових зборів, ще раз на цьому наголошу. Ми проводимо навчально-польові збори згідно нової програми. У нас є 4 основних розділи. Це фізична підготовка, це у нас іде вогнева підготовка, тактична підготовка і домедична підготовка, тактична медицина. Оці 4 розділи, в кожному розділі дитина отримує оцінки, наскільки практично вона засвоїла ту теоретичну і наскільки вона може практично використати знання, які вона теоретично отримувала протягом 10-11 класу. Навчально-польові збори ведуться окремо. За ними, за результатами всіх цих розділів, які я тільки що озвучив, виводиться середня оцінка за навчально-польові збори. Після слова «скориговано» виставляється, три літери пишеться НПЗ, навчально-польові збори. Вони пишуться перед річною, і потім за НПЗ пишеться річна. Як визначається річна? Оцінка за перший семестр, плюс оцінка за другий семестр, плюс оцінка за навчально-польові збори. Вони сплюсовуються, ділимо на 3, виводимо річну оцінку, яка піде в атестат дитини. От. Таким чином ми проводимо, заповнюємо оцю сторону, ліву сторону журналу. Права сторона, тут ми записуємо номер по порядку згідно календарного планування, номер нашого уроку, дату проведення цього уроку, записуємо тему уроку, розділ, тему і записуємо домашнє завдання. В кінці, коли ви підбили, ви виписали весь семестр, все, у вас теми закінчилися.
Можливий такий ще момент, зараз я до нього повернуся, можливий ще такий момент буде, що згідно з тим, що зараз військовий стан в нашій країні, в нас немає вихідних святкових днів, тому години можуть трішки зміститися, і у вас в кінці травня вийде те, що у вас не всі, у вас вже закінчилися теми, а уроки ще продовжуються. Тому там ми записуємо повторення вивченого матеріалу. Підбиваємо підсумки і проводимо повторення вивченого матеріалу. В цю сторону ми ж також записуємо дати, коли ми проводили повторення вивченого матеріалу. Після того, як ми повністю всі теми закрили, семестр закрився повністю, внизу ми пишемо, підраховуємо кількість годин, яку ми вичитали в даному навчальному році, і записуємо, що план повністю був виконаний, стільки-то годин було вичитано, підпис і ініціали вчителя. Отаким от чином проводиться заповнення журналів. Після цього проводиться вирахування проценту відвідування учнями, тобто ми вираховуємо від загальної кількості дітей процент, скільки було відсутніх протягом першого семестру, протягом другого семестру, і окремо, і потім за рік процент відвідування нашого предмету. І переходимо до моніторинга знань учнів. Усім дякую за увагу. Віримо Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! На все добре.